Я вирішила, що треба засняти вам відео. Це наш лот до Дня Незалежності. Кожна із гільз, вона неповторна. Гончарка, бойовий єнот, код нації, бавовна, пряде нашу вишиваночку, ниточки. Оця моя улюблена, подивіться, у неї в руках мавік, у неї в руках бавовна, у неї в руках дитинка, і вона ще сіточку плете. Наша українська оберіг. Ну, котики то святе, котики то святе. Сіточку плете оці наші шалені бджілки. І гляньте, який гарний тризуб. Художниця Оксанка себе, мабуть, намалювала. Це все Оксаночка Жукова. Дивіться, кожен робить свій вклад в нашу перемогу. Наші оберіги – це наші жінки. І за найбільший донат буде така мотанка. Українська бойова відьма. Долучайтесь до Дня Незалежності.